Так, сьогодні будемо капусту висаджувати нашу. Тут у нас Парел, Зарісіма і Аліна. Десь я тут витягував одну, зараз покажу. О, бачите, все. Корінь заплів. Зараз почнемо ми. Почали висадку. Це зараз висаджуємо Аліну. Вона, якщо чесно, в розсаді найгарніша чомусь. Така крупненька, гарна. Зараз вона трошки повісила вуха, але я думаю, відійде в земельці, тому що в касеті їй вже занадто тісно. Нарізав отаким карчом я рядки, бо трактор нинче дома. От, зробив під 60 оті лапи, прибив і нарізаю такі рядочки. Ну, а потім дівчата йдуть і висаджують, власне. От, я думаю, на цю діляночку якраз оці 6 касет мають вміститись. Побачимо зараз. Ну, тут це вже 3 рядки і там ще залишилось пів касети. Ну, 4 рядки, грубо говоря, це на 2 касети. 160. Так, розкладаємо, розкладаємо. Поливав, поливав, в итоге вона все одно суха. Бачите, але он, бачите, які корні, ух, і заплів усе. Так, бідолашна, дочекалась вона. Зараз Зарісімо висаджуємо. Ну от, висадили ми, вийшло у нас 8, 12 рядків, але це ще не все, ще в нас одна касета Парела залишилась вдома, тому що вона не влізла в машину. Банально. Тому завтра, звісно ж, вже ніхто нічого висаджувати не буде, тому що завтра Пасха. Але десь у вівторок, середу, ні, вівторок я працюю, в середу досадимо ту касету, тут місця ще трішки залишилось. І все. От. Касета була 160, нагадую, і капусти у нас скільки? 6 касет 160-х і 3 гібрида. Це Аліна, Зарісіма і Парел. Це от Парел. Це Зарісіма у нас іде. Така от капусточка, а то Алінка. У нас перша висаджувалася. В капусті дуже багато де попадаються фіолетові листочки. Вона їй не вистачає фосфору, але нехай трошки приживеться. Та їй вже в ґрунті і так легше буде. То ми вже це питання з нею вирішимо. Їй вже тут полюбе буде легше, а от я бачу, от, бачите, які фіолетові листочки, де-не-де, не на всіх, але є. Ну, Вона нарешті потрапила на волю, тому їй вже тут непогано. А ви, друзі, підписуйтесь, всі, хто ще не підписаний, для того, щоб і далі спостерігати за тим, як ми її будемо вирощувати і що з цього у нас вийде. Висаджую її мало, так, для асортименту, скажімо так, не для великих там продаж, бо в минулому році вона дуже слабенько йшла, тому я вирішив цього також багато її не висаджувати, приблизно стільки ж. Тому така от вийшла у нас ділянка, я не знаю, тут сотка, півтори десь. Ну, якщо парал досадим, то може і дві буде. От, це вся наша капуста. Ну, на цьому, друзі, всім до побачення і всіх з наступаючим святом Пасхою.